Хто буде нарощувати рейтинги перед виборами до Верховної Ради на цій провокації? Я переконаний, що рейтинги будуть нарощувати, перш за все, антидержавні сили, які зацікавлені також особисто у цій провокації. Хотів би також, шановне товариство, звернути увагу, що цей проект так званого закону, який проголосований у Верховній Раді, сьогодні не визначив диспозиції та санкції щодо осіб, котрі свідомо чи несвідомо мають або будуть, або не будуть виконувати цей закон, так званий закон в лапках. Немає відповідальності за невиконання цього закону. Він не прописаний в цьому законі. І останнє. Ця провокація необхідна лише оточенню президента, яке фінансувало його кампанію під гаслом «Україна для людей», а передовсім для спокійного життя в Україні і поглиблення соціальної і економічної кризи, збагачуючись на нас з вами. Слава Україні!